Українська народна казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це плигає жабка та й питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка, а ти хто?
Жабка скрекотушка, пусти й мене.
От їх уже й двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає. А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка, а ти хто?
А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене.
Іди.
От їх уже й троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто?
А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. От їх вже й четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається.
А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик та лисичка, сестричка, а ти хто?
А я вовчик-братик, пустіть і мене.
Та вди вже.
Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, пустіть і мене, я кабан іклан.
Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавички. Куди ж ти тут улізеш?
Та вже влізу, пустіть.
Та що вже з тобою робити? Йди.
Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається.
А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик, лисичка, сестричка.
Вовчик, братик.
Та кабан і клан, а ти хто?
Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та вже якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку.
Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякалися, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Вийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.